А, тотальна хуйня відбувається. Мені страшно. Нас гнаблять. Що робить? Куди викликать поліцію? Ти не маєш гроші? Ти ж мав навчитись їх купувати, Туріку. А що так гучно сьогодні, я не понімаю. Сьогодні якось так гучно, що кошмар. Ваташі ва ківімура дес. Перфекто джапаниз. Кімі дайо, кімі та хуїта. Зірочку мені дай- даєш. Це за кімі дайо? Наша зона, наша зона, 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 зона. Мене не можна бити, я ж красива. Дід, відстань. Ну, ну, ну дід, діди як завжди. Що ти жінка, головнокомандувач з е, гаєчним ключем? Ваташі ва кімі, кімі дайо, кімі та хуєта. Ушіте тарата. Я Кімі. Ні, почекайте, а й зараз я нормальна, я якась не п'яна. Кімі так категорично заборонено посміхатись. Єбаніще сиди грустни. Ламаємо телевізори. Холодильники можуть бути сильніші за телевізори. Він мене б'є, він мене дусе. Атака! Атак... Вот такої. Вот такої. Блять, догань... До... Стій, тварь. Дізморалінг команди. Кімімурінг відбувається. Де вороги? Куди стрілять? Куди чебуреки відправлять? Вам подобається ця красуня? Відповідь ні, я не приймаю. Ні краплі не було, а вже п'яна. Вебкама не буде. Не буде вебкама. Не буде. <laughs> Я забула текст, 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 текст. Ох, окей. Де? Де вороги? Кого бить, кого пиздить? Кого ногами, кого руками? Хто мене вбив? Хто мене вбив? Він мене б'є, він мене туси, курва. Все, що було відсмоктано, було віддано. Іди нахер, ульта на ульту. Як важко в цій грі, нічого не понятно. Ти тільки відвертайся, вже пів команди пропало з твого поля зору. Що це за еротичний голос тільки що був? Це була не я. Та-ра-та! Шикабане но дорі, шикабане но дорі. Та блядь, як же я заїбалась бути саппортом. Чашку нахуй. Блядь, я розбила. Я її розбила, сука. Ми ж не мільйонери, чим нам платить? В цій грі є лесбійки, але серед цих лесбійок немає мене. Почекайте, почекайте. Блядь, я заблукала. <laughs> Сука, я заблукала, куди йти? Але чашки ходила била. Я думав, ти в союзників ножі кидаєш для хілу. <laughs> Блядь, по факту сена, от вона зі своєю арп.
А що це тільки що було? Я не втекла. А я японською буду шпрехать. Каваї, нянпасу, ябуре, ябре, окане касе, касегу, ваташі васта. Ай, шіте, ай, шіте, усе, усе, усе ва. Very good Japanese. Very good Japanese. Степлер. Хтось сказав степлер. В тебе сердечки в, в очах. Та, я знаю. Я така е, любвеобільна жінка. <laughs> Я люблю всіх. Любвеобільна. <laughs> Ти люб... любобобільна, та, бля. Я люблю... Коханка number one. Жінка головнокомандувач. Жінка в доспехах. В полоні три роки. Блядь, я в Тимошенко скоро перетворюсь. Коли вибори? Коли вибори Кімімури? В Меркині е, Конотопу? Дуже важливе питання. Ви будете голосувати за Кімімуру? А в мене газованка є. <gasps> Нема газованки. Газованки нема, налийте. Дитині нема що пить. Треба вставати, працювати, на роботу йти. Зароблять гроші. Блядь, я реально в Юльку перетворююсь. <laughs> Домашнє завдання зроблено. Якщо ні, я відшльопаю. А в мене канікули, а мені поїбать. Домашнє завдання виконане. Ну, от і все. Тобі пизда, я за тобою виїхала, все. Блум-блум, машинка їде. Їдь давай зі своєї Польщі, налий мені газованки. Покажу тобі свій конотоп.
Potato chips. Potato chips. Кола.
Коля.
Кока-колястик.
<laughs> Лунає пісня в честь Торіку. Банана, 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 банана. Банана, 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 банана. Ти ж мільйонер. Ти ж, тобі ж Зеленський платить мільйони за аніме. Я б, напевно, виграла в караоке на Майдані з цією піснею. <gasps> Блять, бананчик впав. Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Я не проти грошей. Не забирайте в мене гроші. І гроші. Блять, я збирачка грошей просто. Та без проблем, та зараз побігаю, та не страшно, та я така, та я смілива, та я сильна, та я...
Не кричи, не кричи, не кричи, заспокойся. Блін, ще б хотіли гроші, гроші прокачатись. Торіку, якщо ти сидиш на стрімі, скажи хоч щось, хоч слово. С- Слова знаєш, пес. Якщо не на стрімі, я тобі, блядь, напишу.
Що ти там п'єш?
Газованку. Зі смаком мультифрукту і з додаванням лимона соку.
М. Ну, я думала, ти вже пивас п'єш зразу.
<laughs> Хто тримає очі Кімі?
Топ-моделька, топ-моделька.
Хто ти?
Е,
Атрокс? Ну, у Скарнера нема меча.
Це Діана.
Не енергія, не без мани, <chuckles> не гнів. Дивіться, там є гнів, а є лють.
А є лють. <laughs>
<chuckles>
Шукаєте кравця? А, ну, Гвен, Гвен. Чоловік, Каноха. Alive. Він alive.
Блін, він ще й alive валахує.
<laughs> Учихи, блядь, в прольоті, блядь, усі причому. А може реально собака?
<chuckles>
Пакун.
<laughs>
<laughs> Бля!
Майже.
Окей.
все.
Жаба це була.
<chuckles>
Ганатацу. Uh, it might just be me be- being selfish, but not having my friends here is the most painful thing for me, period.
А тепер давай <unintelligible>
<laughs> А це Наруто чи що, я не знаю.
Наруто.
<laughs> Ну, блядь, єдиний персонаж, який постійно кричить за друзів, це, блядь, Наруто. Uh, to love you, your enemy.
Ну да.
To my first love. To my first love.
Мой Лавбот.
Сирена, сирена. Ні, це, блядь, чи сирена, сука. Я не пам'ятаю, як сирена виглядає.
<chuckles>
Це сирена, та!
Random target.
Ніхуя та не відчувала.
<laughs>
Ну він же її так романтично принижує. Ну він же такий собственник, ну як в нього не закохатися? Тут Vampire Edition. Ми знаємо вампірів.
А, ні, почекай, якщо ще брати, <chuckles> блядь.
Гарем оце уїбанський.
Та-та-та-та. Мені погано від цього.
Та-ра-та-та, та-да-та-та, та-та-та-та, та-да-та-да, та-да-та-да, та-да-та-та-та. Блядь, яке хуй, хуйове аніме, але який прикольний опенінг.
Боже, жах який.
О, Міку Хацуне. <laughs> Хочу не Міку. Ірина. Вампір-космонавт.
Блядь. Окей.
Фортуни, артефакт, Акай, я...
Я не знаю, як ти прочитала артефакт, але окей.
Артефакт. Я без окулярів сижу.
Вирішила, що якщо в тебе ВТБ без окулярів, то ти теж будеш тоді без окулярів.
<laughs> Та-та-та. По такому принципу я сиділа.
Чапа-чапа, дубі-дубі, даба-даба.
<laughs> Тумбочки трима... В тумбочки тримаю гроші я. Що відбувається? Любі друзі?
О, це лоботомія.
Лоботомія. дев'яносто дев'ятий хай буде.
дев'яносто дев'ятий.
Я вірю, блядь, лоботомія, що ти така нова?
<laughs> Така нова.
двадцять два рочки.
Е, Silent Hill.
Гліт? А, ні, це, мабуть, з
Ну, Silent Hill. Це Конан, реально.
<laughs> Детектив Конан. Це щось юмічка якась, не знаю, з кристалами. Персона.
О, персона. Моргана. Юмі, яка херачить кристалами, це Моргана, ви поняли, так?
Блядь, Торіку, давай.
Блядь.
Давай, восьма чи, чи, чи сьома? Восьма чи сьома?
Я хуй знає, може сьома.
<laughs>
Я думаю, менше. Люди завжди ниють просто, що гірше вийшло.
Та, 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 гірша вийшла, типа.
Ну, в такому циркі у мене голова кожен день.
<laughs>
Капхед!
Ні,
Я впізнаю цю хуйню, блядь. Це тролі, це Джиммі Нейтрон, це Бурундук.
Це мені я теж про нього подумав, до речі.
А, це Донкі Конг, блядь.
Точно.
Ван Панчмен?
Хітман.
Хітмен.
Хітмен.
<chuckles>
Кредити. А можна без цього, <laughs> без кредитів?
У. Секіро.
Сікіра? Там варіантів у нас немає. Сікіра. Ой, я знаю, що це за гра!
Гіта.
Я знаю, що це за гра, але я не знаю, як вона називається. Це горор-гра, за тобою бігає якась хуйня, а ти ходиш по стінкам і звід зі стінок випригає всяка хуйнюшка. І, і там кімнати рахуються, там треба пройти тисячу кімнат, наче. Персона?
Будь-якій анімеш...
Персона!
анімешній незрозумілій ситуації кажемо персона.
Кажи персона. Самурай!
Самурай.
Рай! А що, уже? Блять.
Ну, типу
Мед Макс, не знаю, блять, що це ще.
Може бути.
А, ні. Це можна розслабитися, <laughs> нас обманули тільки що.
Tomb Raider? А.
Ага. Бетмен.
Блядь, та йди він нахуй. Skyrim з модами.
<laughs>
<laughs> Скоріше за да, реально.
Хто знає стрілялки?
М.
<laughs> Назвіть дві. Dragon Age, не знаю я. Є! Шари, Кімі, Кімі, шари. О, це ж це. Вум-вум, як його там? Need for Speed. Mad Max. А я на початку була права, просто ця картинка там була, вон вона, бля.
Та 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 та.
<laughs> Я вгадала. Я не знаю шутерів. О, це тут... Я не пам'ятаю. Це якийсь Креш! Це Креш!
Може бути.
Це Креш!
Персона.
<laughs>
Ріл персона?
Та я шучу.
Ні, це не той чувак. Персони не буде.
Окей.
А!
Персона.
Персона.
<laughs> Сука.
<laughs>
Але казали, персони не буде. Погнали, погнали.
Людина-павук. Крутий павук. Бодя бос всіх павуків!
<laughs>
Є! Він їв мухи комарів. Хавав мене прямо з рук.
Оце контент під'їхав.
А малесенькі долоньки, сина і чи доньки. <laughs> Пес патрон.
Пес Патрон.
Трамвай е, їде маршрутка. Собача будка.
Собача будка.
Вовчиця. Молода вовчиця.
Дам. Вода вовчиця.
А полетіли наші гуси.
Гуси. Ого ти. Ой, ми не шаримо, вибачте.
А ор... <laughs> Молодий орел, юний орел.
<laughs> А, бля, це мем. Мама святкує.
А ма- мама, я на свята не була свята.
О! Ого ти.
Що таке опенінги? Я знаю тільки червону руту.
Мене
Перепрошую, немає опенінгу з Червоною рутою.
Буде. Ми Аду попросимо.
Раз у вас такі зв'язки.
<laughs> Я душевно споріднена до Аду, коли п'яна, так що.
знову?
Кімі не дає.
<laughs> Бля. Я... <laughs> Це продовження Кімі даю?
<laughs>
Кімі не даю.
Да.